Всім привіт! Просто зараз подивився готовий фільм «Dovha Doba» до самих кінцевих титрів, і <laughs> це сталося. Ми закінчили нашу роботу, вся наша команда, 1+1, всі, хто допомагав нам у цьому, всі наші герої. Все зроблено. І це якесь двояке відчуття, тому що усі ці 1,5 року, коли ми робили цей фільм, він дуже допомагав мені не зійти з розуму. Він був моїм фундаментом і ціллю, метою. І зараз вже все зроблено. Дуже скоро ви зможете побачити цю стрічку, відчути.